Назустріч бігли якісь люди. Швидше, швидше, ешелони чекають. Потім повз натовп проїхали вантажівки. Вантажівки були наповнені речами. На тих речах сиділи німці, грали на губних гармошках, весело реготали. Це нас дещо заспокоїло. Але хіба можна так сміятися, коли там убивають людей? Бабин Яр. Місце пам'яті близько 100 тисяч цивільних громадян та військовополонених, розстріляних нацистами у 1941-43 роках. Це місце найгучнішої тиші, місце, де в кожному завулку чути голоси, місце, де йдеш не просто по землі, а по слідах крові, яку вже давно не видно, але яка ніколи не зникне з пам'яті. Минуло вже 84 роки від однієї з найкривавіших трагедій в історії України. Та Бабин Яр і сьогодні нагадує нам: забуття – це теж злочин.